Пригадайте, як ще десять років тому всі сиділи у Facebook, а сьогодні там в основному реклама і родичі, які вітають один одного з днем народження. Колись YouTube здавався непохитним королем відеоконтенту, але потім з'явився TikTok і показав, що короткі відео можуть змінити правила гри. Технології не стоять на місці, а поведінка користувачів змінюється ще швидше. Тож, які соцмережі будуть популярні у дві тисячі тридцять п'ятому році? Щоб зрозуміти це, треба заглянути у майбутнє технологій та суспільства. Соцмережі ніколи не стоять на місці. Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok – всі вони були відповіддю на зміну поведінки користувачів. Якщо раніше соцмережі створювали для спілкування, то зараз для контенту. А що ж буде у майбутньому? Щоб зрозуміти, які соцмережі стануть популярними через десять років, потрібно поглянути на ключові тренди, що визначають розвиток технологій. Один із найбільш очевидних напрямів розвитку – це повне занурення у цифровий світ через віртуальну та доповнену реальність. Сьогодні ми взаємодіємо з соцмережами через екрани смартфонів, але що, якщо вже через десять років ми будемо заходити в соцмережу не за допомогою свайпу, а через V R-окуляри чи навіть контактні лінзи? Метавсесвіти можуть стати майбутнім соцмереж, перетворюючи цифрові платформи з місць для постів і відео на інтерактивні світи, де люди працюють, спілкуються, відпочивають та навіть створюють власні віртуальні бізнеси. Якщо зараз ми лайкаємо пости та коментуємо фото друзів, то в майбутньому ми зможемо зустрічатися у цифрових кафе, відвідувати концерти віртуальних музикантів або навіть подорожувати віртуальними містами, де кожен користувач зможе створити свою реальність. Сьогодні такі технології здаються нішевими, але саме так виглядали перші соцмережі у двотисячних. Але, можливо, навіть це не межа. Деякі компанії, такі як Neuralink, розробляють технології, які можуть повністю змінити спосіб, яким ми користуємося соцмережами. Що, якщо через десять років для посту в соцмережі навіть не знадобиться телефон? Ви просто подумаєте про повідомлення, і воно одразу ж з'явиться у вашому профілі. Телепатичний інтернет звучить як наукова фантастика, але чи не так само звучав смартфон у дев'яностих? Проте метавсесвіти – це не єдиний варіант. Соцмережі майбутнього можуть відійти від візуальної взаємодії і зробити ставку на штучний інтелект. Вже зараз алгоритми TikTok знають про ваші вподобання більше, ніж ви самі. Але уявіть, що замість простої рекомендаційної системи кожен користувач матиме персонального ей ай-компаньйона, який буде допомагати знаходити друзів, створювати ідеальний контент, вести розмови та навіть прогнозувати ваш настрій.
Штучний інтелект може також змінити саме поняття інфлюенсерів. Якщо зараз популярні блогери – це реальні люди, то у майбутньому їх місце можуть зайняти цифрові особистості, створені A I. Вже сьогодні є віртуальні моделі та навіть цифрові музиканти, але що, якщо через десять років більшість популярних облікових записів будуть належати не людям, а нейромережам? Вони зможуть постійно створювати контент, ідеально адаптований до кожного користувача, і вести взаємодію так, що ви навіть не знатимете, що спілкуєтесь з A I. Ще один важливий тренд – це децентралізація. Сучасні соцмережі належать великим корпораціям, які контролюють контент, алгоритми та персональні дані користувачів. Але технології веб три можуть змінити це. Уявіть платформу, де ніхто не може видалити ваші пости чи змінити алгоритм показу контенту, тому що вся система працює на блокчейні. Користувачі самі керують своїми профілями та навіть отримують криптовалюту за активність у мережі. Крім того, соцмережі можуть відійти від концепції відкритих платформ і перейти до закритих екосистем. Ми вже бачимо, що багато людей втомилися від алгоритмів і воліють спілкуватися у приватних чатах, невеликих групах або закритих спільнотах. У майбутньому ця тенденція може розвинутися, і соцмережі перетворяться на мережі маленьких спільнот, де кожен користувач буде частиною вузького кола людей з подібними інтересами. Тож, які соцмережі будуть популярні у дві тисячі тридцять п'ятому році? Цілком можливо, що це будуть віртуальні платформи, де ми будемо жити, працювати і спілкуватися через V R або A R, або ж соцмережі повністю вийдуть за межі екранів і стануть частиною нашої свідомості через нейроінтерфейси. Можливо, ми взагалі забудемо, що таке лайки та коментарі, і почнемо комунікувати безпосередньо через думки. А може, соцмережі просто зникнуть, і людство нарешті повернеться до спілкування в реальному житті. Як думаєте, яка соцмережа стане головною у дві тисячі тридцять п'ятому році? Пишіть у коментарях, можливо, саме ваша ідея стане проривною.